В кожного з нас своє бачення чистоти та порядку. Так і учні Центру естетичного виховання проявили свою дитячу та водночас вже достатньо сформовану фантазію особистого бачення проблем навколишнього середовища. Нещодавно відбулося підбиття підсумків акції «Цікаве дозвілля, чисте довкілля», в якому юні екологи представили не один десяток робіт. Результати творчого конкурсу бачила наша знімальна група. На міському етапі всеукраїнського конкурсу юні учасники проявили неабияку креативність, зазначає Наталія Ющенко, заступник директора Центру естетичного виховання. За словами жінки, завдання виявилося не з легких, адже матеріали для виготовлення поробок були доволі неординарними, а саме речі, які вже віджили своє життя. Учасники представили свої роботи у трьох номінаціях – фотороботи, друге життя речей та конкурс малюнку «Проблеми екології очима дитини». За словами Наталії Іванівни, завдання представляли собою широке поле творчості, та щоб зібрати урожай, необхідно було добряче попотіти, як досвідченим фермерам, посміхається пані Наталя.
Очень много детей Центра эстетического воспитания из разных совершенно кружков приняли участие в этом конкурсе. Это и кружок экодизайна, и образотворчего мистецтва. Но были дети, которые приняли в этом конкурсе участие, те, которые, в общем-то, декора... не занимаются какими-то декоративно-прикладными искусствами, но умеют очень много чего делать своими руками.
Нелегко було визначати переможців, додає пані Наталя, адже кожна робота – це маленький світ.
Номинаций у нас было всего три, а были детки и младшей категории, и средней категории, и старшей, поэтому мы по максимуму решили вот определить победителей этого конкурса. Поэтому у нас есть и не только первое, второе, третье место, а были такие работы, в которых нельзя было выделить, допустим, лучших детей, поэтому мы дали несколько первых мест, несколько вторых, и третьих мест было несколько.
Вироби, які були визнані кращими, полишать стіни Центру естетичного виховання, відкриває таємницю Наталя Іванівна.
Мы отправили некоторые работы на областной конкурс уже, вот, ну и наши руководители, в общем-то, всегда вот такие нестандартные работы выставляют на каких-то конкурсах не только местного уровня, обязательно областного и всеукраинские, вот какие у нас есть выставки, мы обязательно принимаем активное участие.
Неординарною та цікавою виявилася робота Анастасії Раїної. Квіти, виготовлені з використаних пластикових пляшок, журі нагородили сріблом. Дівчина зізнається, що ідея в неї зародилася сама, а ось невеличку допомогу у створенні роботи надала матуся. Свою участь у акції дівчина пояснює так.
Я хочу, чтобы наш город был чистый.
Витинанки з неймовірно цікавими візерунками підготував для конкурсу Андрій Новік. Використані афіші – ось що стало матеріалом для його роботи. Хлопець розповідає, що коли вони з родиною чи друзями відпочивають на природі, то завжди прибирають за собою, на відміну від інших, зазначає юнак.
Как уже вот Слава понимает. В квартире. Ну, в клетке. Иногда бывает, когда приезжаем и, ну, грязно, вот там, где мы хотим отдохнуть, мы приходится еще самим убирать.
Анастасія Ющенко у номінації «Друге життя речей» посіла перше місце.
Суддів вразила неординарність роботи дівчини та техніка виконання. Ідея створити брошку з одноразових ложок з'явилась у дівчини несподівано, яку вона з повною віддачею втілила в життя.
А Я очень долгое время занималась всякими разными искусствами, ну, в плане делать из, из вещей разнообразных руками собственными. И я без понятия, откуда приходят эти идеи, как-то вот так вот сидела, и получилось так.
Олександру Боброву дев'ять років. Для участі у акції «Цікаве довкілля, чисте дозвілля» створив витинанку. Хлопець відзначає, що дуже важливо підтримувати чистоту навколишнього середовища, а починати треба з себе, додає Сашко, і тоді природа нам віддячить своєю красою.
Надо защищать природу, чтобы все цвело.
Давид Акопян вже два роки приймає участь у подібних конкурсах. Цього разу він здобув перше місце.
Природу, э, потому что другие.
Проблема екології не обійшла і його стороною. Для виставки підготував малюнок, на якому зображена матінка природа, та заклик маленького хлопчика залишатися такою ж гарною та не втрачати своєї краси.
Надо посоветовать людям, что не надо загрязнять природу, э, потому что другие тоже живут в ней и растут.
Приємно, що величезна кількість маленьких екологів відізвалася для участі у акції, адже армія захисників природи збільшилася на декілька десятків, і будемо сподіватися, що це тільки початок.